Приклад сили волі та бажання. У Кам'янці-Подільському завершив навчання перший учень автошколи для осіб з інвалідністю.
Щойно у нас був кандидат у водії Горбачевський Валентин Володимирович, який успішно склав практичний іспит та е, зараз направляється отримувати посвідчення водія, з чим ми його і вітаємо.
Стати водієм сорокатрьохрічний Валентин вирішив ще до початку повномасштабного вторгнення. З початком війни діючий військовослужбовець встав до лав захисників. Під час бою отримав важке поранення і втратив ногу.
Пішов, повчився, не цей. Поїхав назад, визвали. І відорвало ногу. І так зробилося. Пішов повторно вчитися. Прикупив собі машину, вчився вдома. Потім пішов сюди здати, щоб вже їздити, а не перебігати вуличку по вуличку. А так сів, поїхав.
Валентин – перший в Україні учень особливої автошколи, який успішно склав усі іспити. Вона розмістилась на базі релокованого Харківського національного університету внутрішніх справ. Попит на заняття, кажуть, є.
Набір тридцять чоловік, із них було чотири чоловіка осіб з інвалідністю. Вони пройшли теоретичне заняття, зараз записуються на практичні заняття. Почалися вже нові теоретичні заняття, куди також записались чотири чоловіка осіб з інвалідністю.
До зустрічі з особливими водіями підготувались і у автошколі, і у сервісному центрі. До слова, для осіб з інвалідністю вона є єдиною у Хмельницькій області.
Мета цього проєкту – це надання можливості особам з інвалідністю отримати посвідчення водія вперше на право керування транспортним засобом категорії Б або ж перенавчитися та пройти заново практичний іспит. Ми зі свого боку зробили все можливе, щоб в наших сервісних центрах люди з інвалідністю могли отримати послугу безперешкодно, тобто обладнали туалетні кімнати всім необхідним, зробили доступ до теоретичного класу теж, щоб люди могли воспользуватись, перейти в теоретичний клас, обладнали кнопками виклику вход і в теоретичний клас, і в зал надання послуг також.
Окрім навчання водіїв з нуля, автошкола також допомагає покращити водійські навички захисникам, які втратили ту чи іншу кінцівку, аби ті знову могли сісти за кермо.